Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Є професія у світі віддавати серце дітям, серце вчителя без краю, якби він його не краяв.
Тому гідний вчитель шани та любові і пошани за роботу непросту і за те, що я росту.
Хай же вистачить терпіння передати нам уміння, а за працю вашу, діти, щиро вам дарують квіти.
Я учителем горжуся, а не трохи не боюся. Хоч і старший він у нас, дружить з ним увесь наш клас.
Треба визнати всім прямо, що вона як рідна мама, і підтримає, і не сварить, розбере проблеми вмить.
Ми ставали усе більшим, з кожним роком розумніше, а учителька із нас згуртувала дружний клас.
Хай же сонце вам сміється, та все в житті вдається. Ми засвоїмо у строк найважливіший урок.
Краще вчительки немає, кожен з нас це добре знає. Тож вітаємо її в ці святкові ясні дні.
Тож буде хай день безхмарним у ваше прекрасне свято. Працюєте ви немарно і можете святкувати.
Сьогодні вітання щирі ми вам принесли з любов'ю. Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'я.
За ваші поради, за мудрі слова. Дякуємо вам за все.
За все, що ви дали нам. Дякуємо вам. Ми вітаємо, вітаємо усіх.